Огляд портативного паяльника, який підключається через USB до повербанку і вже через декілька секунд готовий до використання. В комплекті із паяльником іде кабель, підставка та трішки припою. За інформацією від продавця, паяльник має довговічне жало, але багато хто говорить, що саме через нього він погано лудиться. Хоча за допомогою припою LTI 120 у мене він прекрасно залудився. Заміряємо приблизний час нагріву. До речі, якщо паяльник не використовувати протягом 15 секунд, то він переходить в режим очікування. У мене час нагріву до робочої температури склав понад 20 секунд. Розробник надає інформацію про 15 секунд. Можливо, так і є. На даний процес, скоріш за все, може впливати тип використовуваного повербанку. Тепер спробуємо застосувати цю річ на практиці. Я припаяю провід для балансування до BMS плати. Кабель тонкий, але для грубих даний паяльник і не призначений. На мою думку, якість пайки непогана, та і сам паяльник для мене подобається. Тому рекомендую до покупки. Я замовляв на AliExpress, знизу в описі посилання на сторінку товару.